Микола Стасюк із Загвіздя показує ялинку, яку вирішив орендувати на різдвяно-новорічні свята. Розповідає, що у соцмережах дізнався про ініціативу екологічного центру Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви, який пропонує орендувати живі ялинки в горщиках. Сьогодні взяв в оренду два деревця і залишив за них заставу. На звороті договору про оренду чоловік прочитав пам'ятку з догляду за ялинками. Каже, робити це нескладно.
Сторони правила догляду за ялинкою. З основних правил те, що ялинка потребує, їй потрібно вибрати для неї найпрохолодніше місце в кімнаті. Потрібно її поливати, але теж помірно, бо вона може піти в ріст. Також прикрашати щодо прикрас, в принципі, можна, але теж, щоб не нашкодити її, не поламати. І не потрібно її підживлювати.
П'ятий рік поспіль Бюро з питань екології Української греко-католицької церкви організовує екосоціальну акцію "Жива ялинка в горщику", розповідає керівник бюро Володимир Шеремета. З його слів, цьогоріч для акції придбали в розсаднику 200 ялинок висотою від 60 до 170 сантиметрів. Це переважно блакитні сріблясті ялинки, а також корейські ялиці. Вартість оренди від 250 до 500 гривень, залежно від висоти дерева, говорить Володимир Шеремета. Виручені за оренду ялинок гроші, каже, спрямують на закупівлю натурального воску для виготовлення окопних свічок для Збройних сил України.
Ми очікуємо, що вдасться зібрати пожертви на близько 150-200 кілограмів воску, з яких зможемо виготовити понад 1000 окопних свічок. І вже традиційно після повернення ялинок і за сприятливої погоди ми ці ялинки висадимо біля храмів як символ відновлення гармонії з нашим Творцем і Спасителем та наближення перемоги. Ми випозичаємо ялинки на термін 2 тижнів і очікуємо повернення 9 січня.
За словами Володимира Шеремети, орендарі ялинки мають залишити представникам бюро заставу. Відтак вони можуть залишити деревце собі та висадити його у відкритий ґрунт або пересадити в більший горщик і використовувати кілька років. Орендувати ялинки в екологічному центрі Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви можна упродовж 20 та 21 грудня. Чотири деревця вперше вирішив орендувати військовий капелан 114-ї бригади тактичної авіації отець Володимир Духович.
Ялинку беру до своєї частини, тобто не одну, беру їх чотири, для того, щоб військові могли бачити ці ялинки і мати радість. Є дві великі ялинки, тобто є дві маленькі. Маленькі будуть в офісах, а великі десь будуть на більш людному місці.
Зі слів Володимира Шеремета, минулого року за підсумками акції "Жива ялинка в горщику" екологічний центр закупив 70 кілограмів воску та виготовив приблизно 500 окопних свічок для Збройних сил України. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.